Тема рубрики «Експерт_Інфо» – догляд за молочними зубами. Що потрібно знати батькам? Спілкуємось з дитячим лікарем-стоматологом дитячої стоматологічної клініки GFC Clinic Інною Горин.
Доброго дня! Мене звати Горин Інна Петрівна. Я дитячий лікар-стоматолог стоматологічної клініки GFC Clinic у місті Хмельницькому. Я займаюся дитячою стоматологією, лікую діток, адаптую діток до лікування стоматологічного, люблю свою роботу, люблю наших пацієнтів, отримую задоволення від їхніх візитів до нас. Їжджу на різні стоматологічні виставки, конференції, семінари, постійно поновлюю свої знання у дитячій стоматології. І сьогодні хочу відповісти на запитання користувачів соціальних мереж Еверест.
Як підготувати дитину до першого візиту до стоматолога?
Щоб підготувати дитину до першого візиту до лікаря-стоматолога, взагалі цей перший візит має бути дуже легким і позитивним. Для того, щоб він таким був, нам потрібно прийти до лікаря-стоматолога не з якимось невідкладним гострим станом, коли вже зубчики болять, коли вже дитина цілу ніч плакала, їй було некомфортно, вона в поганому настрої, а прийти просто на огляд, на консультацію, на знайомство з лікарем, для того, щоб дитина отримала позитивний досвід від стоматологічного прийому, щоб вона познайомилася з лікарем, побачила, хто і що приблизно їй буде робити, як виглядає клініка, як виглядає персонал, як виглядає заклад, щоб їй було в цьому цікаво. Ми рекомендуємо батькам, коли вони планують візит до лікаря-стоматолога, готувати дитину ще з дому. Не вживати таких слів, як «не бійся», «не буде боляче» і «тобі нічого робити не будуть». Адже навіть звичайний візит до лікаря-стоматолога, він в собі має огляд ротової порожнини, тобто лікар все одно буде щось робити, буде дивитися на зубчики, але батьки мають з максимально піднесеним настроєм діткам це пояснити і свій настрій передати своїй дитині, зацікавити дитину. Навіть перед лікуванням за день ми рекомендуємо подивитися якісь цікаві позитивні мультики.
За яких обставин психологічна адаптація дитини неможлива?
Адаптація дитини неможлива до стоматологічного лікування. В більшості це у дітей, які мають різні захворювання важкі аутистичного спектру, важкі психічні захворювання, неврологічні захворювання, з важкими формами ДЦП, дітки, які мали в минулому негативний досвід лікування, також це стоматологічний досвід лікування, і дітки налякані, дуже високий рівень тривожності, в яких є.
І навіть саме звичайний огляд у стоматолога викликає у них такий нелюдський страх. Тому таких діток ми рекомендуємо лікувати в медикаментозному сні. Також неможливо адаптувати діток до лікування десь віком до 2-2,5 років. В більшості випадків з такими дітками дуже важко домовитися. І дітки, в яких дуже великий об'єм роботи, дуже велика кількість зубів. З ними також просто з кожним наступним візитом дитинка втомлюється лікувати ті зуби, і в такому разі ми використовуємо інші додаткові методи лікування.
Які методи профілактики стоматологічних захворювань ви порекомендуєте?
Існує декілька складових в профілактиці стоматологічних захворювань у дітей. Перш за все, це щоденна якісна гігієна ротової порожнини, тобто це чищення зубів в домашніх умовах двічі на день. Також дуже важливим в профілактиці стоматологічних захворювань у дітей є дотримання такої спеціальної, можна сказати, дієти для діток віком до 3 років. Це відмова від вживання солодощів, солодких кашів, солодких соків, компотів, різних там цукерок, шоколадок. Взагалі таким діткам до 3 років ми не рекомендуємо вживати і рекомендуємо батькам обмежити вживання цих продуктів. Також при штучному або грудному вигодовуванні дитини ми рекомендуємо батькам в нічний час доби використовувати спеціальні засоби очищення для зубів після кожного годування. Індивідуальний підбір щітки, пасти з правильною концентрацією фтору, ополіскувача для ротової порожнини і іншої доглядової косметики для ротової порожнини у дітей є складовою профілактики у дитячому віці. Дуже гарно себе показує ще як додатковий метод профілактики, але дуже важливий – це герметизація фісур у молочному і постійному прикусі.
З якого віку потрібно привчати дитину користуватися зубною щіткою?
Ми рекомендуємо починати використовувати зубну щітку у дітей з появи першого зубчика. У дитинки дуже крихка емаль віком до 3 років. Дітки самі не будуть в такому віці чистити зуби, але батькам ми рекомендуємо починати чистити зубки діткам від появи перших зубів. Це як своєрідна адаптація відбувається, тому що дитинка звикає до чищення зубів, це як повсякденний ритуал з часом відбувається. І з кожним разом це нам найменше травматично. І потім дітки це сприймають з позитивним настроєм і інколи навіть нагадують батькам, що потрібно очистити зуби.
Як правильно вибрати дитячу зубну щітку?
Взагалі щітки існують трьох типів. Це мануальні, ті, що звичайно ми чистимо своїми руками, електричні з обертовою голівкою і ультразвукові. Якщо ми використовуємо мануальну зубну щітку, вона може бути різної жорсткості, це м'яка, середня і жорстка, в залежності від того, яку вона має кількість щетинок. Також є різні щітки, які використовуються при наявності різних ортодонтичних конструкцій, або коли було проведено певне хірургічне лікування для того, щоб не подразнювати запалені ясна і по показах ми використовуємо деякі типи щіток. В загальному дитяча зубна щітка має мати невеличку голівку, вона має добре фіксуватися у руці і бути гарного такого яскравого кольору, щоб дитині вона подобалася, щоб дитину вона зацікавила. По жорсткості обирає індивідуально ваш лікар-стоматолог. По кількості щетинок, по розміру голівки. Ми рекомендуємо діткам щітки з невеличкою з такою голівкою, щоб гарно вичищала важкодоступні місця. Взагалі батькам ми рекомендуємо допомагати діткам чистити зуби віком десь навіть до 12 років, тому що дитина не має достатніх навичок для того, щоб гарно і якісно вичистити важкодоступні місця в порожнині рота і гарно і якісно почистити зуби. Електричні зубні щітки ми використовуємо інколи навіть як додатковий метод адаптації, не тільки очищення зубного ряду, але і адаптацію дітей до майбутнього стоматологічного прийому, тому що у лікаря-стоматолога в кріслі є схожий наконечник, в який вставляється спеціальна щіточка, якою він знімає м'які зубні відкладення діткам на стоматологічному прийомі. І ось це коливання електричної зубної щітки, воно дуже схоже з тими коливаннями, які ми застосовуємо на нашому стоматологічному прийомі. І дітки, які бояться, яким неприємно, або вони не хочуть йти до лікаря-стоматолога, ми рекомендуємо вдома спробувати хоча б почистити пару разів електричною зубною щіткою, якщо є така можливість. І потім на наступний раз, навіть при адаптаційному візиті, або в більшості випадків у нас перший візит – це професійна гігієна, ми проводимо схожою щіточкою гігієну ротової порожнини на місці у нашому стоматологічному кріслі.
На що звернути увагу при виборі дитячої зубної пасти?
При виборі зубної пасти ми звертаємо увагу на два основних складника. Це фтор, Концентрацію фтору має підібрати лікар в залежності від віку пацієнта. Це підбирається суто індивідуально. Та ксилітол. Ксилітол – це цукрозамінник, який має карієспрофілактичну дію. Також додатковими компонентами є ізомальт, гідроксиапатити та пірофосфат натрію. Хоча їхня ефективність не повністю підтверджена. Дуже важливим для дітей у виборі зубної пасти є вигляд упаковки. Дітки на це дуже звертають увагу. Ну і смак, тому що якщо паста смачна, солодка, має смак, там, смак фруктів, наприклад, то дітки з більшим заохоченням будуть нею чистити зуби, ніж м'ятною, яка буде їх там щипати за язик. Тому на це потрібно також звернути увагу.
Коли потрібно використовувати механізми для корекції зубного ряду, постійного прикусу?
В загальному це питання до лікаря-ортодонта, але якщо вже говорити про огляди дітей у такому віці, то на консультацію ми рекомендуємо підходити з дітками віком від 5 років, тому що віком з 6 років можна використовувати профілактично-лікувальні функціональні апарати.
Чи варто лікувати молочні зуби?
Такі питання дитячому стоматологу не можна задавати, бо так, варто, необхідно, так. Тому що якщо зубки підлягають лікуванню, до зміни зубів залишається ще багато часу, або ви, чи ваш лікар-стоматолог виявив в порожнині рота дитини один або велику кількість зубів, які вимагають лікування, так, ми рекомендуємо такі зуби лікувати. Ми не лікуємо зуби тільки в тому випадку, якщо до зміни залишилося дуже невеликий період часу, і по показах такий зуб вже не підлягає лікуванню, а рекомендується його або видалити, або чекати зміни на постійний зубчик. І цей зубчик дитину не турбує. Також не лікуємо ми зубчики, якщо по рентгенівському знімку ми бачимо, що в тому зубі є важкий запальний процес, який лікуванню не підлягає, тому також ми його рекомендуємо видаляти. У всіх інших випадках ми рекомендуємо зуби лікувати, щоб максимально їх зберегти.
Чому не випадають молочні зуби?
Так як ми спостерігаємо з нашими пацієнтами, які відвідують нашу клініку, ми дуже часто бачимо те, що строки прорізування і випадіння зубів не відповідають літературним даним. Різниця між ними десь приблизно 2 роки. Те, що ми бачимо в наявності в порожнині рота, і те, що пише література. Це може бути пов'язане з тим, що Ми перейшли на даний час на трошки інший тип їжі, ніж був у наших предків. Тобто зараз діти вживають дуже багато м'якої їжі. Маленькі дітки дуже до тривалого періоду їдять перетерту їжу, їжу за допомогою, оброблену за допомогою блендера або м'які пюре, каші, тобто те, що не вимагає жування.
Для чого потрібна реставрація та відновлення молочних зубів?
Реставрація і відновлення молочних зубів потрібно перш за все для того, щоб ми цей молочний зубчик дотримали до того віку, коли він зміниться постійним. Це основне. Для запобігання больових відчуттів у дитини, а також для недопущення поширення інфекційного процесу глибше в пульпову камеру, кореневі канали, і що може викликати такі запальні захворювання, як пульпіт і періодонтит, ми рекомендуємо реставрувати молочні зуби, навіть коли ми бачимо невеличку порожнину, на вигляд непомітну оком для батьків, але помітну для лікаря-стоматолога. Також для збереження або відновлення функції зубного ряду. Адже навіть при видаленні одного молочного зуба в малому віці це тягне наслідки, негативні наслідки, які можуть виникнути у старшому віці і призвести до використання різних стоматологічних апаратів у майбутньому. Важливою складовою, можливо, на погляд батьків і не настільки важливою, але по моїх пацієнтах я бачу, по дітках є і естетична складова. Тому що для діток важливо, як виглядають їхні зуби. Діткам не подобається, коли у них зуби такого темного, чорного кольору або з різними там дірками, дефектами, тому що дітки один з одного можуть навіть інколи і насміхатися. І коли приходить дитинка, і ми їй робимо гарненький, біленький зуб, особливо якщо це навіть і хлопчик, і дівчинка, вони отримують від цього задоволення, вони хваляться і вони мають більшу впевненість в собі. Хоча на це дуже часто батьки не звертають увагу. Ми рекомендуємо реставрувати молочні зубки, відвідувати дитячого стоматолога. При потребі навіть ми використовуємо спеціальні стоматологічні коронки в молочному прикусі для маленьких дітей.
Які методи знеболення безпечні для дітей під час лікування?
Ми використовуємо методи в залежності від ситуації. Діток, з якими ми можемо домовитися, яких можна адаптувати до стоматологічного прийому, ми лікуємо за допомогою знеболення місцевими анестетиками. Це є безпечні препарати, які прописані у всіх українських та міжнародних протоколах. За допомогою місцевих анестетиків ми знеболюємо невеличку ділянку біля зуба і сам, наприклад, зубчик один чи два.
Але у складі анестетика є адреналін, який забезпечує сильнішу дію знеболення при невеличких дозах введення, забезпечує звуження периферійних судин, в результаті чого він не поширюється в кров'яним руслом і не проникає в великих дозах в дитячий організм. Існує ще такий вид знеболення, як інгаляційна аналгезія або седація закисом азоту. Інгаляційна аналгезія полягає в тому, що ми застосовуємо легкий безбарвний газ, який вводиться дитинці, дитинка сама вдихає за допомогою спеціальної маски, яку вдягає на ніс. І за допомогою цього газу частково пригнічуються больові відчуття, дитина розслабляється, також трішки стирається відчуття часу, і ми можемо провести багато стоматологічних маніпуляцій, яких ми не могли провести за допомогою звичайного лікування у свідомості. Це дуже ефективний метод лікування, але з ним потрібно вміти лікарю працювати. Якщо дитинку ми не можемо пролікувати у свідомості або за допомогою закису азоту, ми рекомендуємо лікування у медикаментозному сні. Медикаментозний сон ми також можемо віднести до методів знеболення, адже при застосуванні препаратів, за допомогою якого ми вводимо дитину у цей штучний сон, ми до цих препаратів додаємо і знеболюючий препарат, за допомогою якого ми можемо безболісно тривалий період лікувати велику кількість зубів. За один візит це може бути до 10 зубів, а за два, відповідно, це в загальному може бути і 20 зубів у дитини.
Дякуємо вам за змістовні відповіді. Сподіваємось, що вони були корисними для всіх, хто перегляне це відео. Мирного неба нам усім!